Вітаю вас на каналі КРИПТО UA. В кожному списку топ-сфер для заробітку декількох тисяч доларів на місяць ви точно знайдете affiliate marketing. В чому саме його суть і як завдяки ньому можна заробляти солідну суму грошей, ми розкажемо детально в цьому відео. Якщо запитати у Вікіпедії, то ви отримаєте досить складне і довге пояснення терміну, яке зводиться до дуже короткої і зрозумілої фрази. Affiliate marketing – це просування чужих товарів і послуг за домовлену заздалегідь винагороду. Зазвичай продукти, які можна рекламувати завдяки affiliate маркетингу, діляться на дві ніші – білі і сірі. Білі – це ті, за рекламу яких ви ніколи не отримаєте блокування в соцмережах, бо вони повністю легальні в усіх країнах. Це зазвичай товарка, будь-який товар з AliExpress, який можна продавати на Амазоні і других маркетплейсах, онлайн-банкінг та софтові продукти з підпискою, наприклад, онлайн-ТВ чи цифрові інструменти для дизайну. Сірі ніші більш складні, бо вони зазвичай не повністю регульовані або не легалізовані в більшості країн світу. Це зазвичай гемблінг, бетінг, нутра, це пігулки для схуднення або збільшення деяких органів. Їх перевага – це, звісно, значно більші виплати за приведених клієнтів. Але щоб вашу рекламу не блокували модератори, вам знадобляться додаткові знання та вміння для реклами таких посилань. Якщо говорити про криптоофери, то вони поділяються на два типи. Це білі, всім відомі криптобіржі типу Binance, WhiteBit і BingX, та на сірі, приближені навіть до чорних. Це зазвичай скам-офери від no-name продуктів, з якими ми, звісно, працювати не радимо. Виключення, якщо ви захочете заскамити русню, тоді ви зможете заробити навіть дев'ятсот доларів за одного приведеного ліда. Через які канали ви будете просувати товари партнера, це ваш вибір. Це може бути будь-яка соцмережа, як публікації на сторінках, так і платна закупка реклами, якщо у вас, звісно, є бюджет, сайти і статті в блозі, імейл, розсилка. А якщо діджитал-канал вам по якійсь причині не підходять, можете навіть розклеювати рекламу з промопродукту, який ви рекламуєте по місту, або навіть просто вийти на людну локацію і пропонувати людям зареєструватись на продукті. Так, звучить трохи занадто, але я знаю кількох людей, яким вдалося заробити пару сотень і навіть тисячі доларів завдяки таким способам. Головне при виборі стратегії враховуйте сумісність вашого каналу з продуктом, який ви рекламуєте. Основні фактори – це цікавість рекламодавця для вашої аудиторії, підвищений запит на нього, переваги серед конкурентів, задовільна ціна і легкість і комфорт для реєстрації та користування. Тепер поговоримо про механіку. Як правило, щоб відслідковувати вашу аудиторію та відрізняти ваш трафік з-поміж іншого, рекламодавець вам надає реферальне посилання чи промокод. Вашу статистику ви можете бачити в персональному кабінеті. Це дуже важливо, щоб ви мали змогу контролювати виплати, тестувати різні види трафіку і бачити загальну активність вашої аудиторії.
Щодо моделей виплат, то це зазвичай revenue share, виплата відсотку доходу від приведених клієнтів, та C P A – фіксована оплата за якусь дію, наприклад, реєстрація чи внесення якогось депозиту. На прикладі телеграм-каналів розглянемо, як саме можна заробляти за допомогою афіліат-маркетингу. В попередньому відео я вже детально розказувала про способи монетизації телеграм-каналів і скільки канал КРИПТО UA заробляє від афіліат-маркетингу, тому перегляньте обов'язково. Якщо у вас є бажання створити ваш телеграм-канал, чи, можливо, у вас він уже є і ви тільки набираєте обертів, ви можете саме таким чином монетизувати ваш трафік шляхом розміщення реферальних посилань і залучання людей до користування цими платформами. На жаль, не завжди легко отримати вигідні умови від рекламодавця для просування продукту. Вони верифікують джерела трафіку і хочуть працювати одразу з великими аудиторіями. Для таких випадків ви можете скористуватись багаторівневими реферальними програмами, яка, наприклад, зараз діє на платформі BingX. Ви будете отримувати сорок відсотків продукту від вашої аудиторії за моделею виплат Revenue Share. Якщо вам цікаво почати заробляти завдяки афіліат-маркетингу, тоді пишіть адміну каналу через посилання в описі цього відео. І якщо ви бажаєте більше дізнатися про афіліат-маркетинг, то обов'язково вподобайте це відео і залиште свій коментар, і ми розкажемо про це детальніше в наступних відео. Не втрачайте можливостей заробити сьогодні, підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО UA. До зустрічі!